Ні, я в шоці. <gasps> Вона йому ляпасу дала! Вона йому ляпасу дала! Я зараз зруйную всю цю сім'ю. Мені. Вона вагітна. Я навіть не знаю, як почати це відео. Начну з того, що я зараз хворію, тому сьогодні буде таке простеньке відео про те, як я буду грати в inzoi. Ви ж знаєте цю гру, так? Якщо ні, я вам зараз розкажу. Ця гра наподобі Sims чотири.
Oh. <laughs> Okay.
Я сьогодні буду дуже сильно тупити, бо я хворію, мені можна. Але зі мною сьогодні Нектар. Розумний вибір. У мене вже є сценарій з айсбергу, але сьогодні я подумала, що не буду його знімати, так як я почуваю себе не дуже добре, тому я захотіла пограти в гру з вами. Ще що я можу сказати, <laughs> так це те, що я вже грала в inzoi багато разів, і мені дуже подобається ця гра, тим, що в неї графіка класна, <laughs> і це те, і те, що вона від корейців. Я люблю Корею. Все. Приємного перегляду. Щу. У мене вже є ігри, я дуже багато грала в inzoi, але я хочу створити саме себе і знайти, of course, корейця. Ну, це не зовсім схоже на мене, <laughs> ви так не думаєте. Давайте з цієї дівчинки щось зробимо, що буде схоже більш-менш на мене. Давайте face. Так, давайте. Я даже... Блін, на... тепер треба подивитися, як я виглядаю. Боже, я зараз зроблю якесь страхіття, і це буду зовсім не я. Ну що це таке? Так, добре, я відкриваю свою фотографію, <laughs> тому що я без неї не можу. Ех, добре. О, ось тут у мене. Боже мой. Що це таке? Ні, я не можу. Якісь очі тут, блін, цей, азіатські, у мене не такі. У мене європейські, у мене українські. <laughs> Ну, я думаю, це найкраща фотографія, щоб... Ну, вона як картопля в неї. Ну, коротше, пусть буде так. Навіть якщо це виглядає як картопля, ой, якщо так дивитися. Але все ж таки. О! Ну це не я. <laughs> У мене більш-менш такий сірого кольору. Я... <gasps> Ось! Я знайшла, це мої, це мої, прям, це мої. Ну, це прям мої.
А ось це, до речі, ну, щось є, щось є. Так, щось є. Мені здається, є щось в цьому. Добре, дивіться, я щось зробила більш-менш схоже на мене, але я не знаю, ну я не бачу тут себе. Ось подивіться, ну це не я. Це, це мабуть, знаєте, найкраща версія мене. <laughs> Давайте зробимо тоді більш світліше. О, все, я зробила. Ну, not bad, я думаю. Боже, яка вона страшна. Ви, ну, ви подивіться, чисто бомжиха, я не знаю. Коротше, якось так виглядає чудовисько, яке я створила. І я не можу сказати, що це я, бо, ну, і по аутфітам, ну, це прям не я. Настюха позитивчик. <gasps> Ліміт! Ах ти! Настюха кореянка, як вам? А, боже, я не знаю, як себе назвати. Пусть буде Настюха кореянка. Мені подобається. І так. Ну добре, тоді нехай я буду така мрійлива дівчинка, дівчинка-загадка. <laughs> Не буду читати, тому що я знаю, що я люблю е, творчість, тому life, життя з творчістю я вибираю. Я дуже хочу е, спробувати кучингуку от, ось цю, але ще не вийшло, я не знаю, вийшло чи ні, бо я пиратила. Ну, давайте підемо Блізбей, тому що я завжди грала в Довоні, тому що я робила кей-поп айдола. Ось, і я хочу пограти в Блізбей. Блін, я хочу знайти багатого мужика і жити у щасті. This is all I want. Боже, тут якийсь П К з е, часів С С С Р, мені здається. <laughs> Коротше, в жопу наш дім, треба е, шукати мужика багатого, щоб жити у... Щоб жити багато, of course. Так, вау, тут так яскраво, до речі. О, ти багатий? Ну, виглядаєш таким багатим. Ну, такий кореєць, такий яскравий. М-м. Так, е, да, почекай, куди ти йдеш? У, share views on romance. Він завжди хоче кудись уйти. Зачекай. Kiss on forehead. О, поцілувати в лоб, давайте. Я можу так зробити? А він не скаже, ти що дура? Бля, він сказав. Бо... Що? Е, б- куди ти завжди кудись хочеш уйти? Куди? Куди ти йдеш? Давай на побачення, на побачення. Якщо відкажешся, я тебе вб'ю. Чесно.
Да хвати мені зу-зу-зу. Ах ти, сука. Embarrassed. Embarrassed. Embarrassed — це як, типу, збентежений чи щось таке. We in that kind of relationship? Да пішов ти на. Так, все, пока. Я не хочу з тобою спілкуватися. Ага. Bye-bye. Та чого в мене так лагає, я не розумію. Е, City Map, давайте подивимося, куди ми можемо сходити. Я думаю, можливо, в парк атракціонів. Мені здається, там можуть бути багаті чуваки, тому поїхали туди. Ми повинні знайти того, хто одразу буде цілуватися, їбатися. Давайте е, заспіваємо щось. Ну, я думаю, що я класно співаю.
And I, yeah. Oh my god. I'm sorry. Let me do it again.
Давай.
Glinta, Wishumi, Amiibo.
А, окей, окей. Е, Кенто Канека зараз е, зайнятий. Ну і все, це, боже, всі відшивають мене. Давайте поплаваємо. О, тан. О. Уа! <laughs> Ну тут щось ні- нікого немає. Можливо, я просто дуже, дуже рано прийшла сюди. Та боже, пройди, ти що така товста, то вроде не така. Треба знайти роботу, до речі. Career. Що у нас є? Full time. В якомусь магазині.
Bini Choi, uh, Namauchi.
А це ж. Ти що? Ти що, дура? <laughs> Давайте працювати е, цим репортером. Давайте. <laughs> Fuck. Блізбей Таймс, Настюха Кореянка. Коротше, в мене зараз з'явилася така ідея знайти замужнього мужика та підкатити до нього. Ну, ви зрозуміли, да? Коротше, давайте зробимо це. Та ну, куди він йде? Може, він. <laughs> Я думаю, це ідеальний. Він для мене. Ну, це мій. I'm not married. О, ні. I'm not married. Та ви задовбали. Бу-бу-бу. Пішов в жопу. <laughs> Чому він виглядає як. Що з ним? Все добре? Та блін, ну як то тут мені не подобається. Давайте підемо в якийсь парк. Можливо, там буде багато кого. Police Station, це нам не треба, арт-галерея. О, мені здається, що в арт-галереї буде багато багатих м- М- мужиків?
Rosie Zumi.
I'm not married.
Kadu.
Ой, та тут більше нікого. Тут тільки я і якісь люди, яких я не знаю. Вона жрати, до речі, хоче. Та мені пофігу, що ти там хочеш, хоч помирай. До речі, мені цікаво, вона може померти чи ні? Це цікаво, цікаво. Окей. Може спробувати? О, якийсь мужик. Сюди, сюди. Та куди ти йдеш? Ось цей сто відсотків, сто відсотків він married. Дивіться, дивіться.
Kemasa.
Дивіться.
Graba Muki.
Я вам кажу, він married.
Gloopy Busilian. Luby Juby uh. Netik
Окей. Я не знаю. О, яка вона гарна, подивіться. М-м, що там кажуть? Прайд був нещодавно, так? <laughs> Ну ладно, я шуткую. Можливо, я не знаю, якось можна знайти All Families. Давайте подивимося. Меттью Колінс. Меттью Колінс. І де він проживає? Тут якась жінка проживає з трьома дітьми. Господи, це страшно. Ось мені треба сюди йти. Так. Так, так, пішли, пішли, пішли до них. Ні, я можу. <gasps> О, у мене немає. О, я можу... Зараз, зараз, в мене є план, в мене є план. Дивіться, у них якраз е, стосунки такі напружені, тому давайте зробимо так, нібито йому все набридло, і він захотів зрадити його жінки. Greet sweetly.
Quivik. Oh.
Так.
Him. Huh. Maya Maya.
Mutual crush! Коротше, mutual crush це переводиться як взаємна закоханість. Окей? В нас це виходить дуже гарно. Мені подобається. Прямо у хаті, прямо у хаті дивіться. Блін, мені так жалко цю жінку. Я цього... Я не думала, що це станеться, але ладно. Дайте мені хоча б щось з'їсти, please. Chinese, давайте Chinese food. Ні, я в шоці. <gasps> Вона йому ляпасу дала! Вона йому ляпасу дала! Я зараз зруйную всю цю сім'ю. Мені... Я просто китайську їжу їм. Мені, мені все одно.
So turn.
Soa to Dewantiosa. Green Tabu T Sol Sol, Shupi Tupi Tupi.
Що він... Вона вагітна.
Я, я, ні, я в шоці. Я реально. Ні, куди, куди йти? Не йти нікуди. Cancel, cancel. Kiss on forehead.
Cosmico Nova.
Прям при неї. <laughs> Він в к- якийсь парк то пішов, я не зрозуміла. Давайте подивимося. Liberty Square, він сюди пішов, так? Давайте туди теж підемо. Ну, ви розумієте. Ви розумієте, що щас, зараз буде відбуватися. Він. Я хочу, щоб він зрадив своїй жінці. Блін, це так цікаво! <laughs> Я не знаю, це дуже цікаво. Так, давай, давай, давай. Ми можемо поцілуватися, ми можемо. Ми можемо поцілуватися. Давай, цілуємося. Це прям жесть.
Jazzling. Hmm.
Боже! Take a selfie together, ну, це таке. Його, його жінка прийшла! Його жінка прийшла! Куди ти йдеш? Plan date together. Давайте. Давайте сплануємо побачення. Та хватить зі своєю жінкою. О! О, event name. Давайте. Зрадник. Complete. Ось, мені було цікаво, чи Confess love. О!
Ah.
Вона зараз ляпасу йому дасть.
Latte.
Ні? Бум! <laughs> Нам треба бути наодинці, щоб, о, ну, робити всякі, ну, ви знаєте. Так, поїхали! Що, що це все зараз було? Ти куди йдеш? Ти куди йдеш? Plan a date. А я так і не зрозуміла, в нас вже є в планах е- побачення чи ні? А, ось, ось воно. Все, тоді нам не треба. Все, ми йдемо на побачення, друзі. Ми йдемо на побачення. Я так ніколи не грала. Я просто е, створювала якусь кореянку і йшла працювати в кей-поп індустрію. Все, це все, що я робила е, кожен раз. Моя інзойка хоче в туалет, до речі. Ну, підождеш. Якийсь мужик тут голий ходить. Боже, що я роблю? Я, я не знаю, це якийсь. Це якийсь жах, чесно. Це якийсь жах. Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Що це за мужлан? Де мій мужик? Немає нікого. Ну, коротше, якийсь поганий був цей. Пішли додому, а? Ми зараз підемо додому і вже вдома його е, запросимо до себе додому.
Soulja Boy, tell 'em.
Take a romantic bath. Диви, як кайфує, а? Диви, як кайфує. Ми е, запросимо Теджуна до нашої хати. Чмок. Ну і давай, давай вже. Set the mood next to bed. Ой, яка ж я погана людина, я вам кажу. Да, до речі, в Inzoi це реалізовано, ну, якось скучно, знаєте, нудно. Я не знаю, навіть у Sims чотири без модів, без модів. Навіть так це, ну, якось більш-менш нормально виглядає. А тут, ну, це просто не відчувається, що тут, ех, кохання. <laughs> Я м- хочу з ним за нього вийти заміж, але я не знаю, поки що я не можу цього зробити. Я не знаю чому. Може, це тому, що він вже... Оу. Я не жмала на це. Не, поки що я не можу цього зробити. Я не знаю чому. Take an adorable photo for them. Mm. Куди він пішов? А, мені здається, він на роботу пішов. Так, а, в мене зараз буде робота. Я хочу побачити, як це виглядає взагалі ця робота. Все, йди на, на... Та все не, не надо. На таксі? А, так все? Це така робота. Просто коли ти працюєш айдолом, як айдолом, як trainee, в Довоні, то там все показує, ти робиш якісь, якусь працю, яку тобі скажуть. А тут ти просто ждеш. Ну, це не цікаво. Ну, добре, друзі, я думаю, на цьому можна і закінчувати це відео. Я сподіваюся, що я нарешті можу скоро м- почувати себе ліпше, тому що я, я не знаю, я не можу просто. Ця температура мене заколебала, чесно. Я сподіваюся, що вам дуже сподобалось. І якщо це так, то напишіть це у коментарях. Я не очікувала, що воно буде таким. <laughs> Ось, якщо ви захочете продовження, то напишіть це у коментарях, я прочитаю і вже там ми подивимося. Все. Дякую, що подивилися. Всім гарного вечора, дня та ранку. Bye-bye! Щу.